Доброго дня. Це наш третя зустріч в такому форматі. Ознайомчий курс з боксологією. Скажімо так, для вузького кола глядачів записую це відео. Прошу давати коментарі, що так, що не так. Я так розумію, я, наприклад, зараз бачу, що в мене навпаки цей текст. Як він буде в записі, я не знаю. Мова йдеться про боксологію, навчальний курс, який має 10 розділів. І в цих 10 розділах готовимо розуміння геометричної експертизи. Геометричною експертизою я називаю такий порядок речей, коли ми не тільки розуміємо, яким чином складається певний ряд понять і лічб всередині певного ряду чисел, сутностей, явищ, тіл, об'єктів і так далі. А ще ми розуміємо, що сприйняття людиною інших, як ми кажемо, боксів, інших об'єктів відбувається в такий спосіб. Це матерія, матеріальний світ, це наші відчуття. Відчуття – це, скажімо так, датчики нашого тіла, наших органів. І через відчуття ми отримуємо таку інформацію в своє абстрактне розуміння, скажімо так, в апарат логіки людини. От. І через таке розуміння я потім розповім, чому ми застосовуємо такий спосіб рефлексії. Тому що на сьогоднішній день, ну, з відомих є 4 вже види геометрії. Це найбільш популярна Евклідова, яку викладають в школі. Потім ще геометрія Лобачевського, або там Бояя, був такий математик. Є ще сферична, і є ще геометрія Рімана. Ну, і таким чином людина, яка дуже багато років навчається лише в евклідівій геометрії, вона або на рівні відчуттів розуміє, що її трошки дурять, тому що в кожного з нас є природнє розуміння матеріального світу, яким чином воно сприймається. І якщо це природнє відчуття протирічить тому, чому навчають, то якраз людина ще в молодому віці має знати, що існує не тільки евклідова геометрія, і якщо повернутися до першого, що таке точка і що таке лінія, то в евклідовій геометрії існує такий постулат, скажімо так, основа, на якій базується вся евклідова геометрія, що ви маєте вірити в існування безкінечної прямої лінії. От. Але будь-яка людина розуміє, що безкінечна пряма лінія може існувати або тільки в голові, або вона в якомусь місці в реальності має уже інші властивості, тому що вона через якусь певну відстань має піти в космос, а досліджувати в космосі точки безкінечної прямої лінії людина не може, тому що в космосі зникають певні властивості, які є в нашій екологічній системі, де ми почуваємося себе комфортно на нашій землі, скажімо так. Тому в кожній такій теорії є межа її дії, і якраз боксологія присвячена тому, щоб розуміти вже на рівні певних аналітичних операцій, яким чином взаємодіють об'єкти, тіла, що таке в цій системі точка, що таке лінія, що таке така чудова геометрична фігура, як тетраксис, що таке площина і так далі, аж до, скажімо так, тора.
Та фігура, якій було присвячено 100 років тому дуже багато досліджень, і Тор виявився найбільш перспективним для того, щоб розглядати вже космічну систему взаємодії планет і тіл з точки зору Тора. От. Але ми ще так далеко не підемо. Я сьогодні лише хотів сказати про щасливу подію. На сьогоднішній день вже в світі починають визнавати оцю формулу x квадрат плюс y квадрат плюс z квадрат плюс t квадрат дорівнює одиниці. Це така життєздатна формула, яка поєднує чотири простори нашого буття. Це координата x, координата Y, координата Z і координата часу t. От. Тобто ця формула це формула 4D простору, який називається просторово-часовий континуум. От. І на підставі от розгляду в рамках уже цієї основи ми можемо робити геометричну експертизу, коли ми маємо кілька певних процесів і можемо визначити густину цього процесу в одному місці, в іншому місці, одного тіла, другого тіла, третього тіла. Ми маємо межу цього тіла і, наприклад, в цій схемі ми маємо якесь нове явище, яке хоче вплинути на систему роботи цих об'єктів. От. Я не кажу, що це фізика, я не кажу, що це хімія. Я кажу, що це курс геометричної експертизи для будь-яких видів взаємодії. Просто в кожному з різних видів взаємодії, фізичних, хімічних, навіть соціальних. Тут, наприклад, я взагалі малював монетарну систему. І як з однієї системи одна речовина може зайти в нашу монетарну систему, як викладається логістика цього входу і яким чином вона вплине на певні процеси, які ми тут в монетарній системі ділимо на 5 частин. Вот. І, в принципі, в цьому нашому третьому такому в третьому такій зустрічі я просто хотів наголосити на тому, що в попередніх ми розглядали для засвоєння систему кількох геометрій з точки зору спостерігача. Тобто в цьому курсі я даю пояснення, в чому різниця між геометріями. І визначаємо основу тих понять, тих сутностей, які у нас в реальності діють, а які є похідними. Ось, наприклад, ми вважаємо, що маса людини, маса будь-якого предмету є точною і стабільною, але це не так. Маса діє на Землі в якомусь відносно невеликому проміжку є точною. А насправді більш точною є густина цього предмету, вот, або тіла людини. Маса в космосі пропадає. Вот. Таким чином, ми повертаємося до першого і другого нашого засідання, в якому я розповів, що, наприклад, вивчаючи взаємодію однієї точки з іншою точкою, де ви переміщуєтесь таким чином, от, а ви переміщуєтесь таким чином, навіть коли стоїте. Наша Земля крутиться навколо Сонця, навколо своєї осі, Земля крутиться навколо Сонця, Сонце всередині галактики летить. Різні скорості, задаються різні інерції і задається різна взаємодія. Тому, якщо ми вивчаємо сутність цього процесу, ми його спрощуємо таким чином, що з точки А в точку Б переміщується от таким чином. Око спостерігача знаходиться на цій лінії. Вона крива, але евклідова геометрія її вирівнює.
Вот. І на відміну від такого підходу ми визначаємо інші параметри. Із точки А в точку Б це тіло, ці точки, які ми розглядаємо, ми розглядаємо як в градусах вимір цієї доріжки і розглядаємо координати цих точок. X, Y, Z за час T0, T1 попала в точку X там, 2, Y2, Z2. І от та формула, що я показував, x квадрат плюс y квадрат плюс z квадрат плюс t квадрат дорівнює одиниці, вона і забезпечує життєздатність і точність цього руху. Тобто от для першого такого якби розуміння таких понять була метою цієї зустрічі. От, і ще можу тут до цього прибавити наступне. В цій системі нам важливо вирахувати оцю відстань за рахунок цієї відстані, градуси, на які ми перемістилися, і знати час, за який це відбулося. От. Ми уникаємо, сьогодні була розмова з одним з учасників нашої спільноти, там, Сергієм Конторським. От. В цій системі не можуть діяти такі приблизні величини, як пі, це відношення цієї відстані до діаметру. В цій системі мають повернутися дробі, тому що х квадрат, y квадрат, z квадрат і t квадрат дорівнює одиниці. Це певна пропорція величин, які менше одиниці. Тому ми, скоріш за все, скористуємося древньогреческими ще величинам, поняттями. І греки до 1700, не греки, а математики до 1700 року дуже поважали дробі. Але потім зайшла така ера математиків які наблизили теорію відносностей, і ці відносні величини, пі там і так далі. Ну, в принципі, скрасили нам життя, ми рахували швидко, ми робили поправки, але накопичували помилки. От. І коли зараз наступає певна ера високошвидкісних необхідності робити підрахунки досить швидко, і універсальний спостерігач у нас не тут, не тут, а десь тут, всередині об'єкту. От, тому що датчики у нас мають стояти найбільш близько до цієї системи переміщення. От. Ми маємо повернутися до того, що є достовірним в цій всій системі. Що є що і що чим не є. <laughs> Гарного вечора. Віталій Іщенко, боксологія, математична хунта. <laughs> До побачення.